Що ми маємо віднестись до цих виборів і йти обов'язково голосувати. Голосувати за, можливо, це буде нове обличчя, яке в своїй програмі покаже не тільки намагання досягти якихось результатів, а вже може сказати, чого досягла, в яких правозахисних акціях чи проєктах приймала участь, чого досягла, чи може запропонувала і домоглась реалізації цієї пропозиції на рівні законотворчої діяльності чи будь-чого. Ми звертаємось особливо навести порядок у себе на подвір'ї. Київ починається з власного під'їзду, з власного подвір'я, до самоорганізації будинкового комітету. І з цього треба починати самоорганізацію всієї України. Скажіть, будь ласка, ви чули про рух ініціативної групи мешканців взагалі на Комсомольському масиві?
Дуже. Я з вами спілкувався і бачив вас, коли ми були біля райради, коли за забудову церкви тоді виходили.
А, так.
Проти забудови. А зараз побачив, що ви тут, і приєднався для того, щоб зрозуміти, що тут відбувається.
Нам приємно, що все ж таки, ну, дійсно нас чують, нас бачать, і ми дійсно одні не з багатих, які, значить, там взагалі не з багатьох, які про нас говорили про те, що ми намагаємось прийти до влади, ми йдемо кандидатами в депутати і тому розпочали свою діяльність. Ми хочемо зруйнувати таку точку зору. Ми досягли того, що ми вийшли на час виборів, ми залишились єдиною громадою, висловлюємо ініціативу, вірніше, побажання всіх мешканців, вивчаємо їх, доносимо до тих політиків і так далі. Скажіть, от ваша власна позиція, от з чого треба починати у нас на масиві? Чи може, якщо ви не ви у нас на масиві живете, так?
На Дарницькому бульварі.
А, на Дарницькому бульварі. От скажіть, що вас бентежить? Які проблеми і ви вважаєте, що можна вирішити шляхом об'єднання громади? Чи навпаки цього не потрібно?
Один із моментів, який би дуже хотілося б, щоб він повернувся, це коли в моїй юності, це 80-ті роки, у нас були безкоштовні тенісні корти, тенісні столи в парку «Перемога». І їх було 10 чи 20, всі діти приходили, ставили своє обладнання і грали стільки, скільки їм було, ну, скільки було бажання.
Тут ми єдині.
І зараз, коли дивишся, коли півгодини стоїть 30 гривень, і на це все наші обранці, наша влада з всього хоче взяти гроші. Куди ти не все використати в якихось інтересах.
Використати в своїх
Треба вже перейти на той момент, коли людям треба щось дати, щоб вони це знали, що це є їхня власність. Чи 20 років назад все було це наше. І зараз, як з нами в наперстки зіграли, і тепер ми без нічого, і не маємо ні права, ні голоса, нічого. Тут забрали, ну, Ну, як забирали
Забирали, забирали.
Забирали і цю ділянку.
цю ділянку, забирали і відстояли. Треба ще в парку Перемога, там ну, незаконно церкву збудували і так далі. Якщо подивитися, влада не виконує своїх обов'язків.
Ми дякуємо вам за підтримку, тому що люди остерігаються, що це церква, що чи маємо ми право робити зауваження якісь церковним лідерам, які йдуть по нашій землі, відбирають від нас, от ви вважаєте.
Церква і Бог – це різні речі. І коли намісники церковні роблять такі речі, то це тільки віддаляє від Бога. Там нічого нема божественного.
Ми теж так вважаємо і дякувати Богу за те, що він дає в серце бажання відстоювати свої права, незважаючи на те, що це чи духовенство, яке може теж порушувати закони, не те, що закони Божі, а навіть закони
Духовенство другої країни ще взяти. Це не нашого племені, це не наше, ну, не наше суспільство. І інтереси, як ми бачимо, зовсім
національні відображають.
не національне і не наших мешканців. Якщо б це було ж для наших мешканців, для нас інтереси. У нас одна церква стоїть, друга церква, є де молитися. А в нас забирають ту рекреаційну зону, де повинні вигулювати, ну, гуляти люди і з малими дітьми, мами, бабусі.
Ми зрозуміли, що вас турбує проблема і доля парку. Ну, ви знаєте, що ми стоїмо чітко на цих позиціях, що ця земля має бути повернута в землі територіальної громади. І ми дали визначення, що церква Московського патріархату всіх святих воїнів порушила ці закони України і відібрала рейдерським шляхом 40 соток землі. Ми будемо намагатися, що всі ті кандидати в депутати, які будуть йти від нашого округу, вони будуть знати позицію нашої громади. І все ж таки сподіваємося, що той, хто прийде у Верховну Раду, буде відображати інтереси.
Я хочу доповнити, ви кажете, ви не намірені йти в депутати.
Дякуємо за участь.
Це, ну, особисто ваше побажання, але треба нам, ну, як громаді, ті депутати, які будуть підтримувати наші інтереси. І це незважаючи на їх політичну волю чи на їх політичні погляди. Ми, мешканці, повинні об'єднуватись на наших інтересах, на нашій землі, і це повинно нас об'єднувати. І ми повинні вибирати свого кандидата або свою політичний рух, який би підтримував нас і виконував наші, ну, був би захисником наших інтересів. Не це.
Ми вже почали такий рух, це самоорганізаційний рух. Оце корінь і шлях до вирішення будь-якої проблеми. Політичної, економічної і будь-якої проблеми. Добре, дякую.
А можна я
От якщо ми заговорили про те, що які задачі у нас стоять перед громадою, то мені здається, що одна із тих задач, які нам дуже важливо вирішити зараз, і вже пора приступати до вирішення цієї задачі, це стан прибудинкових територій і оцих територій, які вони вивели як території загального користування. Я бачу от наш будинок. От частину перед будинком вивели як території загального користування. До них не має права ніхто ні поливати, ні прибирати. Наші мешканці посадили дерева, посадили велику частину дерев на цій території. Я впевнена, що ми платимо, якщо не з нашої кишені, то з державної за упорядкування і зон загального користування. Ні одне дерево не було полите за все літо. Ми бачимо, ось отут, дивіться, зона загального користування. Посадили зеленбуд дерева. За все літо спеціалісти, фахівці, за все літо ні разу не було полито.
Спеціалісти, фахівці, як нам було, піщаний ґрунт, де має
Тобто їх це не болить. Наші мешканці посадили і поливали все літо після роботи в жару поливали ці дерева для того, щоб зберегти. Але влада не, ну от ті, хто повинні керувати оцими зонами загального користування, відповідальні до нього не мають ніякого відношення, не хочуть робити.
Відповідальність себе знімає.
Їм на оці дерева наплювати. Ну це ж неможливо так, розумієте? Старі дерева висохнуть, нових не садять, нічого не упорядковують, і вони кажуть, це не ваше, це загального користування. Ну люди добрі, ну ми ж вміємо рахувати гроші. Ми ж розуміємо, що якщо ми платимо за прибудинкову територію, яку теж вона є зона загального користування, але за це вони отримують гроші з бюджету, ну не треба нас дурити. Ми ж сьогодні бачимо і розуміємо. Нам треба розібратися із тарифами, які присилають по квартирам, знов присилають договора по квартирам, що там введено, наскільки там введено. Ну треба людей показувати, розказувати, піднімати, розказувати, що люди, ну не платімо за повітря.
самосвідомість піднімати.
І за ті машини, якими користується прокуратура, держадміністрація, яка зовсім це цинічно при такій ніщиті їздить на таких автомобілях і розкрадати державні кошти.
Ну нам треба... От вам зона загального користування, вибачте.
Коли
Ось подивіться, ні в кого голова не болить, крім самоврядної громади, що тут не можна ставити машини, що тут не стоянка. От тільки самоврядна громада ставить свої знаки, ставить Ці заборонні ленточки для того, щоб ну, не розвозили цей парк до кінця. Не.
Ми дякуємо Лілії Іванівні за те, що вона одна із перших була і залучилася до руху і самоврядності. Що ви можете прокоментувати щодо останньої просто ганебної забудови? Наскільки ми знаємо, чи це ТОВ Єва, зараз це питання перевіряється, чи воно дійсно забудова останнього клаптика землі парку цього малишка, який знаходиться при підході до станції метро Дарниця.
Я єдине можу сказати, що у нас немає влади, що у нас немає ніякої влади, розумієте? І, ну зовсім ніякої влади. Через те, що ну чого ж ми повинні відповідати за те, хто володар там. Це робиться протизаконно, це робиться наглим методом, це робиться вночі. Отак, як тут вирубувалися дерева вночі, так точно там будуються вночі.
І траншея на День Конституції була вирита траншея.
Фундамент, траншеї, зіпсували б цю сосну столітньої давності, Да.
І вже ліквідували Зеленбуд, не виясняючи причину абсолютно.
Ну, і знов таки, чому немає влади? До міліції зверталися, до землеустрою зверталися, до яких ще, до боротьба з злочинністю зверталися, і ніхто нічого не знає, ви розумієте?
Чинністю І мало того, приходять з пропозицією: надайте конкретно, хто будує, хто це робить, і тобто громада має шукати.
Ну як же це так?
Тоді навіщо ви, вибачте, це дійсно відсутність влади, і нікому не буде так це болить, і ніхто не буде так зацікавлений, ніж сама громада в наведенні порядку і ладу.
Це враження складує враження те, що люди захищають самі себе. Вони знають, кого вони захищають. От прошу подивитися отой ларьок, який привезли. Ви подивіться, він уже просів на каналі.